Доброго вечора, шановні телеглядачі! До вашої уваги інформаційний вісник Миронівщина, який сьогодні має свою особливість. Стало вже традиційним в останні дні року готувати до ефіру підсумковий випуск «Миронівщина за рік». За допомогою відеосюжетів ми ще раз пригадаємо основні, найважливіші події дві тисячі дванадцятого року. А почнемо підсумковий випуск «Миронівщина за рік» з головної політичної події року. Звичайно, дві тисячі дванадцятий рік війде, а точніше вже ввійшов в історію, як рік виборів народних депутатів України.
двадцять восьмого жовтня жителі нашого району, як і всієї країни, взяли участь у виборах народних депутатів України. І ці вибори проходили за змішаною виборчою системою. Кожен виборець, який прийшов на дільницю, голосував за двома бюлетенями. За партію, кандидати у народні депутати від якої зареєстровані у загальнодержавному окрузі, та за одного з кандидатів в народні депутати, зареєстровано в одномандатному виборчому окрузі. Наша знімальна група побувала в день виборів на декількох виборчих дільницях. Першими завітали на дільницю номер триста двадцять шістсот дев'яносто дев'ять у приміщенні міської ради і поцікавилися у голови комісії Віталія Васильовича Ляшенка, яка активність виборців на час зйомки. Це була п'ятнадцята година дня.
На цю годину вже проголосувало близько чотирьохсот п'ятдесяти виборців.
Яка, який це процент від загальної кількості?
Це приблизно процентів сорок від загальної кількості.
А коли було найбільше людей, чи коли ви очікуєте найбільше виборців?
Ну, я голова дільничої комісії в місті Миронівці перший раз був на дільницях у, в селах. Говорили мені, що найбільший Підхід людей триває з десяти до двох годин, але на нашій дільниці сьогодні виборці підходять дуже рівномірно, нібито домовились маленькими групками, групки, які складаються там приблизно із чотирьох, трьох осіб, і ні черг немає біля отримання бюлетнів, немає черг також і біля самих кабінок для виборців.
Якісь були вже проблеми у вас, ексцеси виникали?
Та мені здається, що в нас сама спокійніша виборча дільниця, ніяких ексцесів не було. Було багато попереджень, що можуть бути різні непередбачені випадки. Дай Боже, що їх у нас і надалі не буде. Члени комісії у нас дуже порядні, слідкують за всім. Ну, ексцесів таких, як немає.
У вас, як і на кожній виборчій дільниці, є відеокамери. Скільки відеокамер і в якому режимі вони працюють?
Ці відеокамери, кількість відеокамер, яких встановлено дві одиниці. Одна одиниця направлена на видачу бюлетенів, інша відеокамера направлена на скриньки для виборчих бюлетенів. Працюють вони в онлайні із сьомої п'ятнадцяти годин, ми так зрозуміли. Наше діло не на відеокамери, а наша справа працювати і слідкувати за виборчим процесом.
Чи були такі випадки, коли прийшов виборець і не, не знайшов себе у списках?
На даний час таких випадків не було.
О п'ятнадцятій сорок ми побували в районному будинку культури, де працювала виборча дільниця номер триста двадцять шістсот дев'яносто вісім, і запросили до розмови голову комісії Оксану Володимирівну Подокопну.
На даний час прийшло вже тисячу тридцять шість виборців. Це майже сорок чотири відсотки.
Як ви очікуєте, ще буде активність серед виборців?
Ну, я надіюсь, так, тому що багато людей працюють на зміні. Тобто, і я думаю, що після зміни вони прийдуть і віддадуть свій голос свого кандидата чи партію.
У вас за цей час були якісь проблеми, були якісь ексцеси?
Ні, на сьогодні, на даний час все добре. Ми своєчасно відкрили дільниці, все добре, спілкуємося з спостерігачами, з кандидатами, тобто ніяких скарг і на даний час не було.
І чи були такі виборці, які себе не знайшли в списках?
На жаль, так. Знову були не так багато, як минулі рази, але є частина виборців, які не знайдені в списку. Є. Але трошки наші виборці лінуються, але своєчасно прийти в реєстр виборців, чекають знову наступних виборів.
Потім наша знімальна група відвідала дільницю номер триста двадцять шістсот дев'яносто шість, що працювала в приміщенні Миронівського райду, і взяли інтерв'ю у голови комісії Віри Миколаївни Харченко.
На даний час прийшло вже виборців триста сорок чотири людини. Це десь вже проголосувало сорок п'ять процентів будемо, да.
Чи були у вас якісь проблеми, якісь ексцеси під час виборчого процесу?
Ні, у нас, слава Богу, все нормально, ніяких не було ні претензій, нічого. Ну, деякі ті, що з цього в списках не були, ми їм все пояснювали, об'ясняли, направляли, куди їм потрібно звертатися. Ну, спостерігачі у нас наші на дільниці все добре, не було. Все хорошо. Відкрились нормально, надіємося, що закриємось теж нормально.
Побували ми і у селах району. У виборчій дільниці, що розташувалася у Росавській сільській раді, на час зйомки не було багатолюдно. Основна частина виборців уже зробила свій вибір, але люди продовжували йти. Чого ви чекаєте від цих виборів?
Ой, Мы, мы чекаем от выборов, знаете, ну, чтобы дети хотя бы наши жили. Мы-то уже прожили свое. А вот чтобы дети, чтобы работа у них была, м, места рабочие хотя бы надо.
Я прийшла ви- на вибори, щоб проголосувати про ту людину, яка сказала, я, з- що я хоч одній людині зробила добро, то я прожив немарно. Я хочу за його проголосувати.
Чого ви чекаєте від цих виборів?
Хочу добра, щоб люди не злі були, от, щоб у всіх було здоров'я і щоб для нас трошки дбали про пенсіонерів, трошки не забували, і про вчителів, щоб не забували, про лікарів, про наших внуків, бо внукам треба вчитися, а треба кошти.
То я і думаю, може таки і не думала йти. Це ж бачите, яке ж бреду. Мені таки піду, а може цей мій один голос і поможе що-небудь цьому чоловіку.
Важливість взяти участь у виборах розуміли і жителі села Владиславка. Ми побували на виборчій дільниці номер триста двадцять сімсот п'ять, що працювала у сільській школі. Члени дільничної виборчої комісії працювали злагоджено. Виборці мали можливість спокійно зробити свій вибір, розуміючи важливість його для майбутнього. А чому ви прийшли на вибори?
Ну як, проголосувати, як завжди, як усі люди.
Скажіть, будь ласка, чого ви прийшли на вибори?
Віддати свій голос за виборців наших.
А чого ви чекаєте від цих виборів?
Ну, не знаю, стабільності якоїсь.
У Миронівській загальноосвітній школі номер три, де працювала дільниця номер триста двадцять сімсот, ми потрапили уже під вечір. Як нам повідомили, більше половини виборців на той час вже проголосували. Як і на всіх дільницях, тут також були присутні спостерігачі, велося відеоспостереження. Найбільш активними виборцями були в основному люди середнього та старшого віку. На жаль, молодь не завжди ще усвідомлює важливість участі у виборчому процесі. Взагалі по нашому району вибори пройшли без серйозних порушень та зауважень.
В одномандатному виборчому окрузі номер дев'яносто три, до якого входили Богуславський, Кагарлицький, Миронівський, Рокитнянський райони, міста Переяслав-Хмельницький і Ржищів, до парламенту пройшов кандидат від партії регіонів Олександр Романович Онищенко. Він набрав сорок шість цілих вісімдесят три сотих відсотки голосів виборців. За Уляну Миколаївну Мостіпан від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» проголосувало майже тридцять три відсотки. За Олександра Олександровича Мороза від Соціалістичної партії України близько дванадцять відсотків голосів виборців. Інші мажоритарні кандидати мають менше двох відсотків голосів. За партійними списками сто вісімдесят одної дільниці одномандатного виборчого округу номер дев'яносто три тридцять шість цілих тридцять одна сота відсотки голосів виборців набрала політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», майже тридцять три відсотки – партія регіонів, десять цілих тридцять дев'ять сотих відсотки – політична партія «Удар» Віталія Кличка і вісім цілих чотирнадцять сотих відсотки – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Інші партії набрали менше п'яти відсотків голосів виборців. Ось такі підсумки головної політичної події року. Але дві тисячі дванадцятий рік був наповнений і іншими важливими подіями для жителів Миронівщини. Протягом року було проведено дванадцять колегій райдержадміністрації, де розглядалися важливі і актуальні питання життєдіяльності району. У цьому ж році депутати районного рівня збиралися на дев'ять сесій районної ради шостого скликання. І саме на одній із них, на десятій, було затверджено офіційну символіку Миронівського району.
На десятій сесії районної ради шостого скликання депутати також обговорили і затвердили положення про статус герба і прапора Миронівського району. Герб є символом Миронівської районної територіальної громади, який відображає покровительство небесних сил, архистратига Михаїла з вогненним мечем, хліборобську працю, господарську спрямованість району, а також є зовнішнім атрибутом влади. Автором концепції герба і прапора Миронівського району є миронівчанин Валерій Баглай. Над концепцією також працювали Віктор Антонович Глущенко, благочинний району Андрій Оленин та художник Кутіль. Враховуючи, що захисником Київщини є архистратиг Михаїл, а у Миронівці саме Свято-Михайлівський храм, було внесено пропозицію на гербі і прапорі зобразити саме цього святого.
По периметру герба навколо архистратига Михаїла розміщені снопи. У п'яти снопах переплетено двадцять п'ять символічних колосків, по п'ять в кожному снопі. Колосся – це двадцять три сільські громади, одна міська і територіальна громада району. Прапор символізує духовну височінь, стабільність і мирне співіснування, символізує пшеничні поля, багатства Миронівського краю. Михайло Григорович Бондаренко повідомив на сесії, що у разі затвердження Українським геральдичним товариством прапора і герба буде виготовлено прапори у розмірах таких, як державний прапор, і замовлено на всі сільські ради та державні установи району. Прапор є офіційним атрибутом місцевого самоврядування, символом єдності Миронівської районної територіальної громади та взаємопорозуміння її мешканців.
В дві тисячі дванадцятому році наша держава відзначила двадцять першу річницю Дня Незалежності. Напередодні свята Дня Незалежності України двадцять третього серпня вся українська спільнота відзначає ще один величний день – День Державного прапора України. Святкування в Миронівці розпочалося о дев'ятій годині ранку на міському стадіоні урочистою ходою колон представників всіх двадцяти чотирьох територіальних громад міста та сіл району. Їх щиро вітали голова Миронівської райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик, голова Миронівської районної ради Михайло Григорович Бондаренко, керівники Миронівщини, гості та багато жителів нашої Миронівської землі. В святковій тиші звучить гімн України, і на флагштоці гордо здіймається наш державний прапор. Право підняти його було надано керівниці району Валентині Сергіївні Усик. Державний прапор, як символ країни, є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Його кольори поєднують в собі образи чистого неба та зрілого хлібного лану, що означають миролюбність української держави. Із знаменним святом всіх присутніх привітала голова Миронівської райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик. До всіх присутніх на святі з вітальним словом звернувся голова Миронівської районної ради Михайло Григорович Бондаренко.
Згідно розпорядження голови Миронівської райдержадміністрації про святкування двадцять першої річниці незалежності України, яке зачитав керівник апарату райдержадміністрації Михайло Микитович Ткаченко, подяками адміністрації і районної ради та грошовою винагородою було відзначено кращих представників трудової Миронівщини. Відповідно до указу президента України, керівники району вручили медаль і посвідчення почесного звання України «Мати-героїня» жительці села Карапиші Ганні Овсіївні Антошиній, яка народила і виховала п'ятьох дітей, а також тридцять два роки сумлінно пропрацювала оператором машинного доїння корів в колгоспі імені Щорса. В подарунок мамі-трудівниці прозвучала пісня «Журавлина доля» у виконанні Наталії Даниленко. Потім всіх присутніх зі святом привітав ректор Білоцерківського національного аграрного університету Анатолій Степанович Даниленко. Анатолій Степанович разом зі своїми студентами подарували глядачам задушевні пісні. Чудовим подарунком на святі став виступ юних виконавців хореографічної композиції «Урожайна», які образно і яскраво відтворили жнива, колосочки, млини з рушників, обмолот ціпами, величання снопа. В кінці композиції учасники дійства вручили Валентині Сергіївні обжинковий вінок, а останній сніп віднесли до комбайна, який знаходився обабіч зеленого поля. І під чарівну пісню у виконанні солістки хорової групи ансамблю «Чорнобривець» Ніни Северин було обмолочено останній сніп урожаю дві тисячі дванадцять, який здійснив кращий комбайнер Миронівського інституту пшениці імені Ремесла Олександр Гаркавенко. Валентина Сергіївна Усик засіяла всіх гостей зерном нового врожаю, який освятив благочинний Миронівського району протоієрей Андрій Оленін. На достаток, на здоров'я і на добро. Згідно спільного рішення райдержадміністрації, районної ради, районної ради сільськогосподарських підприємств і райкому профспілки працівників агропромислового комплексу, яке зачитав перший заступник голови адміністрації Юрій Васильович Клименко, подяками з грошовою винагородою були відзначені керівники сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств, а також виробничники, які досягли найкращих показників на збиранні ранніх зернових і стали переможцями жнив дві тисячі дванадцять.
Комплексу визначено переможців та надано перше місце серед сільськогосподарських підприємств по вирощуванню ранніх зернових культур у дві тисячі дванадцятому році сільськогосподарському товариству з обмеженою відповідальністю «Агросвіт», керівник Даниленко Валентина Петрівна, де зібрали ранні зернові на площі дві тисячі сім гектарів і отримали п'ятдесят п'ять і вісім центнерів з гектара кожного, забезпечивши валовий збір збіжжя одинадцять тисяч сто дев'яносто.
Після вручення нагород дівчатка в національному вбранні пригостили всіх присутніх на святі шматочками запашного короваю. До уваги глядачів були представлені виступи фольклорних колективів нашого району: народного самодіяльного фольклорно-етнографічного ансамблю «Золота нива», село Центральне, народного самодіяльного фольклорного ансамблю «Шандрівчанка», ансамблю «Зоряночка» Владиславського будинку культури.
Вокального ансамблю «Потічанка» Потіцького будинку культури, народного самодіяльного хору «Калина» Карапишівського будинку культури, ансамблю «Веселі кумоньки» Кип'ячківського будинку культури, самодіяльних артистів Олександрівського будинку культури, народного самодіяльного фольклорного колективу «Веселка» Маслівського будинку культури та солістів народного самодіяльного хору «Радість» Пустовітівського будинку культури. Також всіх присутніх на святі своїми виступами привітали наймолодші його учасники – дитячий фольклорний колектив Центральненського будинку культури і юні танцюристи Миронівського центру дитячої та юнацької творчості. В продовження урочистостей голова Миронівської райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик вручила десятьом юнакам і дівчатам паспорти громадянина України. Кожен, хто завітав на свято, мав змогу помилуватися вишиванками, які колоритно були представлені кожною територіальною громадою. Справжньою окрасою на святі стала виставка творчих робіт народних умільців, які представили Центр дитячої та юнацької творчості і територіальні громади. Працівники торгівлі пригощали гостей солодощами, випічкою і різними напоями. А також всім бажаючим було представлено продукцію власного виробництва підприємств нашого району. На завершення урочистого дійства, присвяченого двадцять першій річниці Дня Незалежності України, для всіх глядачів пролунала вокально-хореографічна композиція «Козацькому роду нема переводу» у виконанні народного самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець». двадцять четвертого ж серпня святкування продовжилося увечері в центрі міста, де відбулися масові народні гуляння. Миронівчан і гостей порадували чудовою концертною програмою народні артисти України Віталій та Світлана Білоножки. Також святкові заходи, приурочені двадцять першій річниці дню народження нашої української держави, відбулися і в селах Миронівського краю. В цьому році наше місто відзначило свій триста дев'яносто третій день народження. Свій триста дев'яносто третій день народження Миронівка відзначила на славу. Слід зазначити, що за різноманітністю заходів, розмаїттям прикрас, масовістю учасників і глядачів такого велелюдного святкування не пригадується. Основна частина урочистостей випала на чудовий по-осінньому теплий суботній вечір п'ятнадцятого вересня. О дев'ятнадцятій годині почалося велике святкове дійство.
Гучними оплесками учасники свята зустріли господиню району Валентину Сергіївну Усик, жінку-керівника, завдяки зусиллям і турботам якої увесь Миронівський район і, зокрема, Миронівка, змінилися на краще. Численних миронівчан і гостей, які зібралися на центральній площі міста Миронівки, привітав міський голова Віталій Миколайович Савенко. Керівники району і міста вручили нагороди і квіти кращим представникам трудової Миронівки. Подяками голови Київської обласної державної адміністрації та грошовими винагородами відзначені Шкапа Світлана Степанівна, заступник директора з навчально-виховної роботи Миронівської загальноосвітньої школи номер один. Глоба Світлана Миколаївна, завідуюча бібліотекою Миронівського навчально-виховного комплексу. Щербина Світлана Миколаївна, вихователь Центру розвитку дитини «Зернятко». Подяками Миронівської райдержадміністрації та районної ради і грошовими винагородами відзначені Сабадин Тамара Федорівна, член Ради старійшин при голові райдержадміністрації. Нікіфорова Марія Антонівна, заступник голови правління публічного акціонерного товариства «Миронівський завод по виготовленню круп та комбікормів». Бубнова Оксана Васильівна, лікар-терапевт Миронівської центральної районної лікарні. Грамотами Миронівської міської ради і грошовими винагородами відзначені Гуленко Віта Анатоліївна, вчитель київщинознавства Миронівської загальноосвітньої школи номер три. Шевченко Оксана Тарасівна, медсестра Центру розвитку дитини «Зернятко». Ницун Василь Петрович, слюсар-зварник Миронівського ВЖЕП. Осмірко Петро Полікарпович, водій комунального підприємства «Миронівка-водоканал». Голубенко Тетяна Григорівна, медсестра поліклініки Миронівської центральної районної лікарні. Сухобрус Анатолій Валентинович, робітник міського стадіону комунального підприємства «Миронівка Благоустрій». Гранкіна Валентина Васильівна, головний бухгалтер Миронівської райсанепідемстанції. Бордюх Анатолій Володимирович, старший зміни олійного цеху публічного акціонерного товариства «Київ Атлантик Україна». Сосюра Володимир Петрович, майстер зміни публічного акціонерного товариства «Миронівське хлібоприймальне підприємство». Лисенко Сергій Іванович, двірник Миронівського м'ясопереробного заводу «Легко». Хомченко Михайло Микитович, колишній керівник оркестрової групи самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець». І Солошенко Таїсія Іванівна, начальник лабораторії з контролю виробництва публічного акціонерного товариства «Миронівський завод по виготовленню круп та комбікормів».
Щирі вітання і найкращі побажання висловив почесний громадянин міста, колишній заступник директора Миронівської загальноосвітньої школи номер один, вчитель, який виховав не одне покоління, Віктор Іванович Дульський. На іменини до Миронівки завітали поважні гості. Депутат Київської обласної ради Олександр Романович Онищенко, депутат Верховної Ради України Уляна Миколаївна Мостіпан, ректор Білоцерківського національного аграрного університету, депутат Київської обласної ради Анатолій Степанович Даниленко. З уст Анатолія Степановича прозвучали зворушливі слова привітань своїм землякам. Разом зі своїм студентом він подарував глядачам українську пісню «Рідна мати моя». Незабутню концертну програму показали гурт «Зустріч», Юлія Бобровіцька, Катруся, Максим Басай і Володимир Голубєв, Анастасія Притула і Василь Андріуца. Справжнім подарунком з нагоди свята для миронівчан став святковий концерт Андрія Данилка в образі Вірки Сердючки, який подарував місту незабутні враження і море позитиву. Виступ артиста пройшов під нестихаючі оплески і запальні танці глядачів. Це яскраве видовище завершило святкове дійство. На честь дня народження Миронівки в небі засяяв вогнями грандіозний феєрверк. Незважаючи на дощ, який розпочався, народні гуляння продовжилися до пізньої ночі. Впродовж святкування жваво працювали торгівля і атракціони для дітей. Події цього дня, а саме святкування триста дев'яносто третьої річниці міста Миронівка п'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року, назавжди залишаться в пам'яті і в серцях миронівчан.